Привіт, друзі! Хочу сьогодні записати дуже корисне відео, а саме для новачків. Новачкам, якщо вони взагалі ніколи не рахували свій денний калораж, скільки потрібно кілокалорій на день, наприклад, щоб схуднути або щоб набирати ту саму м'язеву масу. Для цього я вам хочу показати дуже класний сайт, яким я часто сам користуюся, в ньому дуже легко розбиратися. Я зараз покажу як, і ви будете вже мати базу, від якої можна відштовхуватись. Заходимо на сайт Calculator.net, ви бачите зараз на екрані. Тут є калькулятор калорій. Спочатку можете зайти і перше, це є калькулятор, який розрахує вашу нормальну масу тіла до вашого, наприклад, віку і до вашого росту. От, наприклад, вам вводимо 30, у вас ріст 80, наприклад, і ваша маса на даний момент, коли ви важитеся, там, наприклад, там 90 кг. Розрахувати. От, це є, ви бачите, це вже є зона, за багато ви важите для цих параметрів. Наприклад, це вже для вас завелика вага. Відповідно, наприклад, нормальна, це вже там от, для росту 180, коли вам 30, це є 80 кг. От. Це такий перший класний калькулятор, ви можете собі розрахувати спочатку, наприклад, якщо у вас там є зайва вага, щоб ви розуміли, в якій ви зоні. Потім класний дуже ще один калькулятор. Ну, тут взагалі дуже є безліч всяких калькуляторів. От є, наприклад, калькулятор калорій. Також вводимо свої параметри, наприклад, 30 років, ваш ріст 180, наприклад, знову беремо 90 кг на даний момент ваша вага. І тут ви вибираєте, як ви фізично активні на протязі цілого дня. Наприклад, це basal metabolic rate, це показує, скільки вам потрібно мінімально калорій, щоб, наприклад, там, на серцебиття, на дихання, скільки кілокалорій палить ваше тіло без, наприклад, якоїсь додаткової фізичної активності. Тут є, що ви взагалі, наприклад, дуже мінімально фізично активні. Є, наприклад, там 1-3 рази якісь мінімальні, теж light, типу ви легкі якісь навантаження 1-3 рази в тиждень. Є більш серйозні навантаження 4-5 разів на тиждень. От беремо, наприклад, якщо ви там хоча б там 1-3 рази відвідаєте спортзал, або якусь робите зарядку вдома, чи якісь фізичні навантаження робите собі самостійно. Беремо такі параметри і розрахувати. Поки що на початку нам цього взагалі достатньо, цих параметрів, щоб від чогось відштовхуватися. І тут ми бачимо, є для того, щоб ваша вага не росла від даної, яка у вас на сьогодні є, це треба вам в районі 2600-2500 калорій на день з'їдати. От якщо ви будете цю цифру притримуватися, то ви будете вже не поправлятися. Звісно, якщо ви хочете почати, наприклад, там, втрачати вагу, тут бачимо, є Така середня втрата ваги – це 0,25 кг на тиждень, це 2300 кілокалорій. Я би брав цю цифру і вже від неї відштовхувався. Тобто це без якихось сильних напрягів, якщо ви будете їсти не більше 2300 кілокалорій на день, а бажано їсти саме ці калорії не менше, а саме ці, щоб подивитися, як ваш організм буде реагувати, наприклад. І вже ви собі пробуєте. От, наприклад, звичайно, залежить ще від вашого взагалі, як то кажуть, даних тіла, там, чи воно більш схильне набирати вагу і більш до жирової маси, чи ваше тіло, наприклад, ви більш худощаві від природи, там, ектоморф, ендоморф, там, мезоморф. Звичайно, всіх буде по-різному, який у вас метаболізм, який у вас обмін речовин. Але щоб від чогось почати, якраз ви собі берете, наприклад, 2300, в понеділок зважилися, наприклад, там 90 кг, угу. Все, розрахували 2300 кілокалорій на день. І стараєтеся ту цифру дотримуватися цілий тиждень до наступного понеділка. Не переїдати. Берете там от продукт якийсь в магазині, дивитеся, ага, якщо я з'їм пачечку цих, наприклад, горішків, там, ціла пачка це 400 грам, для прикладу, там в 100 грамах пише на пачці, там, наприклад, там, не знаю, там 200 кілокалорій. Значить, якщо ви з'їсте цілу пачку, ви отримаєте вже 800 кілокалорій. Відповідно, віднімаєте 2300, віднімаєте тих 800, вам лишається з'їсти 1500 кілокалорій вже в цей день. Ви тоді вже собі там приходите, ага, гречка, звичайно, можна вагу важити, було би добре, ви собі вдома там дивитеся. Є ще також сайт, де можна, я може в наступному відео покажу, де можна подивитися калорійність кожного продукту, там той ж самої готової гречки, там м'ясо куряче і так далі. І відповідно ви собі це все рахуєте і вже головне не перебільшувати оцю цифру. Так що насправді дуже все просто, потрібно просто почати цим займатися, і ви просто не всі можуть, наприклад, там користуватися послугами там, чи тренера, чи якогось нутриціолога, який може це все розрахувати, але я говорю так, для середньої статистичної людини, яка відвідує зал, яка, наприклад, хоче якийсь результат. От, звичайно, якщо у вас все там нормально, немає ніяких протипоказань там по здоров'ю, там, можливо, там не всім можна там сильно зрізати калорії, там, якщо у вас там цукровий діабет, от, чи ще якісь там, звичайно, це все треба враховувати, але я вам сказав так, якщо ви там себе нормально, здорово почуваєте, у вас немає ніяких там явних противопоказань, відповідно, пробуйте такий метод і все. І на другий понеділок зважились, подивилися, ага, втратили тільки 100 грам, угу. Значить, все-таки мені треба більше зрізати, наприклад, вже не 2300, а пробуйте на наступний тиждень їсти там до 2000 кілокалорій. Все поступово, не ріжте зразу багато. Ще через тиждень зважились, о, вже втратили пів кілограма, ага, все, нічого не міняєте, знов на наступний тиждень їсте тільки 2000 кілокалорій. І так, поки у вас знов не зупиниться спад вашої ваги. Якщо у вас, наприклад, призупинилося, ви вже не втрачаєте, тиждень пройшов, ви не втратили нічого, значить ще можна зрізати. І тоді так ставите собі ціль, наприклад, там з 90 до 85, похудали, хочете далі, розраховуєте нову цифру і вже собі Так можете до своєї там мети, наприклад, хочете до 80 дойти, до 80, відповідно, поки не досягнете цієї мети, не здавайтеся, а коригуйте. І ви навчитеся себе потім тримати стабільно в одній вазі і себе класно почувати, і мати результат. Так що дякую, думаю, було корисно. Дякую за увагу. Все.